Сьогодні ми хочемо дізнатися, що знають наші учні та вчителі про Тараса Григоровича Шевченка. Назвіть повну дату народження Тараса Григоровича Шевченка.
дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року.
Скажіть, будь ласка, скільки мов знав Тарас Григорович Шевченко?
Тарас Григорович Шевченко знав три мови – українську, російську та польську.
Скажіть, будь ласка, як звали сестру Тараса?
Катерина.
Скільки років прожив Тарас Григорович?
сорок сім.
А чи знаєш ти, скільки дітей всього було у родині Тараса?
В родині Тараса Шевченка було шість дітей.
Продовжить рядки. Мені тринадцяти минало.
Я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так чого мені було. Дівчатка, чи є, чи можемо ми сьогодні побачити справжнє фото Тараса Григоровича Шевченка?
Так. Так.
А зараз я хочу вам показати саме це фото. Погляньте його, будь ласка.
Який талант мав е, Тарас Григорович Шевченко ще з дитинства?
Він любив малювати.
Продовжить поезію «Як умру, то поховайте мене».
На могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
А чи знаєте ви, яка улюблена страва Тараса?
Борщ.
До чого закликав свій народ Тарас Григорович Шевченко?
До відновлення української державності, до об'єднання українців, відновлення української народної творчості. Також він боровся з кріпацтвом, щоб скасували кріпацтво на території України.
На якій банкноті зображений Тарас Григорович Шевченко?
сто гривень.
Які річки згадує Тарас Шевченко у своїх поезіях?
Дніпро та Дунай.
Скажіть, будь ласка, що це за пісня?
Думи мої думи.
Ким були батьки Тараса?
Його батьки були кріпаками.
Яку назву мала перша збірка поезії Тараса Шевченка?
Перша збірка наз... називалася «Кобзар».
Скажіть, будь ласка, якого зросту був Тарас Шевченко?
Як на мій погляд, то Тарас Григорович Шевченко був невисокого зросту, приблизно метр шістдесят чотири.
Так, вірно.
Як звали батька Тараса?
Григорій.
Як ще називали Тараса Шевченка?
Кобзар.
Назвіть століття, у якому жив і творив Тарас.
дев'ятнадцяте століття, це було з тисяча вісімсот чотирнадцятого по тисяча вісімсот шістдесят перший рік.
Правильно.
Коли помер Тарас Шевченко? десятого березня.
Назвіть, будь ласка, місто, де похований Тарас Григорович Шевченко.
Місто Канів.
Скажіть, будь ласка, де знаходиться могила Великого Кобзаря?
Могила Великого Кобзаря знаходиться на Черкащині, поблизу міста Канєва на Чернечій горі.